Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося у Києві на вулиці Симона Петлюри 7/9. Ця адреса особлива, тому що саме за нею знаходиться магазин компанії «Тактичні системи», яка є другом, справжнім партнером нашого фонду, також підтримкою для наших військових. Ми сьогодні будемо робити огляд деяких європейських дуже відомих компаній і хочу також наголосити, що компанія «Тактичні системи» є офіційним представником більш ніж 20 компаній США та Європи, які займаються амуніцією, одягом, тактичним, військовим і так далі. Сьогодні з нами будуть експерти, які більше пояснять про це. Але ще особливий факт про компанію «Тактичні системи», що за її підтримки наша Служба безпеки України в роки повномасштабного вторгнення вирішила зробити в себе повністю переобладнання, переозброєння за стандартами НАТО. Як ви бачите, вже дуже-дуже холодно, тому я запрошую вас якнайшвидше до перегляду і підписатися на наш канал, адже попереду багато класного контенту. Пішли! Друзі, на щастя, сьогодні я буду просто голосом за кадром, тому що ми запросили експерта із тактичних систем. Сьогодні Данило розкаже вам детальніше про ті марки, які ми будемо розглядати.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами оглянемо два бренди, це буде Carinthia і UFPRO, та порівняємо певні зразки одягу від них. Добре, друзі, почнемо ми з розповіді про компанію Carinthia, яка представлена в нашій компанії. Це топовий преміальний бренд від європейського ринку. Компанія сама була заснована в 1948 році і почала свій шлях з виробів текстильного характеру, ну, типу там одягу або щось іншого. І потім вже дедалі, коли вони почали працювати з державою, вони пересікалися з замовленням від військових з приводу спорядження, одягу і того іншого. Так і вийшло, типу, що вони вийшли на цей шлях і почали відшивати для них певні речі. Вони розробили свій утеплювач G-Loft, який представлений в цій куртці. І це один із найкращих продуктів, які взагалі вони випустили на ринок, бо він користується спросом не лише в їхніх виробах, але й в виробах від компанії UFPRO та загалом по всьому світу від інших брендів. Вони їм наповнюють свої куртки, кофти, жилетки і так інше. Бо G-Loft сам по собі це утеплювач, який найбільш наближений до гусиного пуху, має ту саму структуру і має ще ефект пам'яті. Тобто, якщо ви його стиснете, і буде у вас десь воно зберігатись дуже довго, коли ви його розпакуєте, ця річ не втратить свого зовнішнього вигляду, вона знову повернеться в той самий об'єм і буде мати ті самі властивості, які були перед цим. Бо якщо у вас буде не той утеплювач, не тої якості, він просто після компресії, коли там стискаєте його, він втрачає свою властивість і збивається в певні, ну, комки, називаємо це так. І ефекту від цього вже не буде ніякого. Що ж, оглянемо зараз відразу ми куртку від компанії Carinthia MIG 4.0. Це флагман, це найбільш на мій погляд, пропрацьований дизайн в плані того, як воно лежить саме по тілу. Воно приталене, воно правильно по довжині, по висоті, по ширині, має накладки на плечах, має ергономічний крій. Реально, суперова куртка.
Я чула, що в цієї куртки досить жорсткі рукави, і вона не є зручною, коли ти багато рухаєшся.
Я готовий посперечатись на цю тему, бо за рахунок того, що є, да, певні нюанси з накладками на плечах, вони дають певний дискомфорт в плані того, що ви ніби одягаєте якийсь піджак на себе, коли ваші плечі трішечки підіймаються або трішечки там висовуються. Але це зумовлено тим, що це не зовсім цивільна куртка, це не цивільний одяг і зовсім не цивільний бренд. Це бренд для військових, і під ті задачі, які вони там виконують, це оптимальні рішення, які були виконані цією компанією. Локті виконані теж ергономічно, вони мають прошивку дуже велику вплоть до самого манжета і виконані ще нарізками і підшивами саме по формі локтя. Тобто, коли ви згинаєте вашу руку, воно повторює цей крій. Якби там була просто наліпка з кордури, вам було б максимально дискомфортно. В цьому випадку компанія підійшла правильно і правильно все пошила по ергономіці тіла людини. Продовжимо тему рукавів. Рукава у нас мають два манжети. Один буде зовнішній, виконаний ось такого плану хлястиком і велкропанелью, яка фіксується і не розфіксується до моменту, поки сам боєць не захоче її розстібнути. Ну, виконано все дуже якісно. Далі у нас всередині ще присутній манжет внутрішнього характеру, еластичний, який запобігає потраплянню холодного повітря і, в принципі, бруду і всього іншого, що може бути на полі бою або де-небудь в активному використанні цієї саме куртки. Далі, судячи від рук, як ми почали, на лівій руці присутня кишеня, яка зроблена під якийсь документ, який, можливо, буде у бійця, і йому потрібно буде постійно його пред'являти на якихось блокпостах і тому іншого. А для того, щоб цей документ не був втрачений, то ще присутній хлястик. Прицепили, положили сюди, і ви завжди знаєте, що навіть якщо буде якийсь сильний вітер або якийсь рух, ваш документ він не втратиться, він буде просто на самій мотузці. Тому ви його зафіксували, поклали, і кожного разу, коли вам треба щось десь показати, відкрили, показали. Далі, у нас два дублюючих кармани присутні фронтом вперед на плечовій зоні, справа та зліва. У кожному з них буде також хлястик додатковий, ну, дивлячись кому як буде комфортніше, де носити ті самі документи. І також представлені ще резиночки для використання і зберігання ручок та подібного знаряддя, аксесуарів, тому подібне.
Всі шви, які будуть всередині поруч з мембраною, вони все будуть проклеєні. Тобто будь-яка волога, яка буде потрапляти саме на куртку, вона не дасть доступу до вашого тіла, до вашого одягу. І за рахунок цього ви будете зберігати більше тепла. Також замки будуть захищені в верхній частині накладками з кордури, які захищають від того, що при активній носці самої куртки у вас постійно йде контакт з тим, що ви зменшуєте ресурс вашої змійки. І туди може потрапляти якісь волокна від чогось, якийсь бруд, тому подібне. І для того, щоб зберегти і надати більш довговічні властивості самим замкам, їх захистили з верхньої частини, ну, тобто в верхній частині. Продовжуємо наші руки. У нас справа та зліва ще присутні велкропанелі. На кожній з велкропанелей будуть присутніми наліпки від компанії Carinthia. Одна – це позначка G-Loft, присутнього там матеріалу утеплювача. На іншій буде присутня напис самої Carinthia і посилання на офіційний сайт. Ну, по факту, виходяча реклама. Далі в нас присутні наліпки зліва та справа, трохи вище цих наліпок з велкропанелями, маленькі. Це для ідентифікації бійця під час бою або інших операцій в інфрачервоному спектрі. Тобто є така тема, коли хлопці працюють з ПВСами або іншим різним приладом подібного плану. І в інфрачервоному спектрі дуже часто бувають трапляються ситуації, коли потрібно відрізнити, де свій, а де чужий. Для цього бійці різними методами, ну там, іноді це якийсь бомжстайл, тому подібне, якісь там наліпки кудись там клеять самостійно. В цьому випадку компанія Carinthia це передбачила та зробила невеличкими квадратиками для того, аби боєць попередньо десь якось замовили групою подібні патчі, які будуть в інфрачервоному спектрі маякувати, що це саме свій боєць. І вони розташовані таким чином: справа та зліва, і позаду куртки представлений теж квадратик. Але якщо ви будете використовувати саме з плитоноскою, ця область буде закрита і не буде ідентифікована. Хоча подібні рішення це теж добре. Далі переходимо від рук до капюшона. Капюшон є у них утеплений, він не буде з'ємним, він добре лягає по голові, має глибокий каптюр, який захищає вас від негоди різного плану, будь то вітер чи дощ. Також він піддається регулюванням за рахунок чого? Що у вас в карманах фронтальних знаходяться ось такі хлястики. Хлястики – це непрості. Коли ви їх тянете, ви утягуєте саму зону горловини, і вона стає більш вузькою і краще лягає по голові. Далі, у нас є регулювання по фіксації на голові ще ось тут, в цій зоні. Вона закрита клапаном для того, щоб не потрапляло ніякий бруд або щось інше. І ховається ось так. Далі ви регулюєте по посадці на своїй голові, утягуючи або по шолому, або по самій голові, там з шапкою, і воно виглядає приблизно ось таким чином. Все елементарно просто. Для того, щоб воно не телепалось десь там і нічого там не заважало, ви назад заводите ось це все.
і фіксуєте. Вуаля, все дієво і все працює.
Ця куртка виглядає досить такою масивною, як із терморегуляцією, чи не буде, наприклад, в ній дуже спекотно в якийсь момент при активному русі.
Для того, щоб вам не було спекотно, в першу чергу правильно потрібно підбирати термобілизну. По системі Equax, якщо боєць знає, що це таке, то він розуміє, про що я кажу. В плані є правильна термобілизна, яка відводить вологу, є правильна термобілизна, яка зігріває. І при правильному підході до цього всього і знаючи, власне кажучи, свій теплообмін, бо в кожної людини він свій, це індивідуальна тема, він підбирає шари. Для того, аби саме в цій куртці було більш комфортно саме в активній фазі, компанія Carinthia розробила момент того, що, передбачивши це все, вона зробила клапан під підмишками, який дає змогу відкрити бійцю під час активної фази і дає додаткову вентиляцію для цього всього. Ну, власне кажучи, це максимально дієве рішення. Там не присутня ніяка сітка, бо іноді буває таке, що коли там присутня якась сітка, там в інших аналогових моментах, там від компанії UFPRO або ж там від компанії там Helicontex, щось, ну, ця сітка може десь затиснутися, і боєць в моменті якоїсь активності, він не буде займатися тим, що треба от щось кудись там подвинути, десь там щось якось роз'єднати, щоб воно поїхало далі. Він дьорне раз-два, якщо не поїде, то ну, буду бігти так і буду потіти. Ну все. Тут по факту цього немає, і це як плюс, так і мінус. Комусь це не подобається, комусь подобається, але з практичної сторони це дуже правильне рішення було.
Я проводила також опитування серед своїх знайомих військових, і коли запитуєш про компанію Carinthia, вони кажуть: о, це бренд для мажорів, давай порівняємо ціна, якість.
Ціна, якість, ну, дивіться, хороші речі дешевими ніколи не бувають. Якщо там закладена якась певна історія, люди заморочились над розробкою певних технологій, вони це вкладались, ну, в себе свої сили і тому подібне, це ніколи не буде дешевим. Ну, це не мас-маркет, це не всім потрібно. І для того, щоб себе відчувати комфортно на полі бою, ну, бійці так чи інакше доходять до того, що треба доплачувати за свій одяг, за своє спорядження, а не те, що й видає держава. Держава не може виділити на бійця там купу грошей, і це просто треш. Але вже як маємо.
Тобто за ці гроші вона повністю має той функціонал, який себе виправдає.
Скажімо так, компанія, яка розробила саме цю куртку, вона пройшла вже 4 етапи модернізації, дороблення і тому подібне. Ну, це топова куртка, яка обкатана в багатьох конфліктах і була ношена сотнями тисяч бійців по всьому світу. І, як показує практика, Ну, якщо воно присутнє, воно існує, отже, на це є зиск.
І з попередньою моделлю, якщо порівняємо із 3.0, що вдосконалилось?
Якщо порівнювати з моделлю 3.0, змін в крої не було, змін в карманах теж не було, змінився саме зовнішній шар. За рахунок того, що більшість конфліктів вже перетікають в більш технологічну фазу, і в більшості опонентів присутні вже ПНВ, то компанія Carinthia підійшла до цього боку так, що вона розробила тканину або знайшла її на зовнішньому ринку, яка має в інфрачервоному спектрі менший діапазон роботи. Тобто, по факту, вона менше виділяє тепла. І вона не так, скажімо так, відблискує в цих всіх приладах. І це дає змогу бійцю на нормальній дистанції від 100, 200, 300 метрів показувати свій силует менше. Ну, він буде менш замітним.
І яка максимальна температура може бути на вулиці, щоб носити цю куртку?
Знову ж таки, якщо ми повертаємося до системи Equax і порівнюємо, знову ж таки, цю куртку з сьомим шаром, якщо правильно підібрати попередні шари, тобто там термобілизна, фліска, оцінивши типу ваш власний термообмін, то ця куртка розрахована до мінус 15. Тобто, коли ми кажемо до мінус 15, це з урахуванням цього всього. Якщо ви одягнете виключно на футболку ось цю куртку і такий пішов мінус 15 там воювати, то нічого це не вийде, ну, це буде шляпа.
Давай, напевно, ще трохи пояснимо, що система Equax передбачає 7 шарів, і це була розробка саме американської армії. Чи вона абсолютно підходить для наших реалій?
Загалом її просто беруть як концепцію. Подібні речі присутні і у компанії Carinthia, вона дається як філософію багатошарової системи. Питання в тому, що це все воно реально відштовхується від системи Equax, від американців, які розробили це для своїх бійців. Да, це аналог сьомого шару. В американців там є перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Там буде і Gore-Tex, там буде і софтшел, і фліски. Ну там реально накидано дуже багато всього, але питання в тому, що боєць сам компонує під себе, під свої задачі це все. Продовжуємо наш огляд далі куртки. За два фронтальних кармани, які присутні на фронтальній частині. У нас з того функціоналу, що є всередині, це лише напилення флісу, яке дає змогу зігріти нормально руки в польових умовах, ну і комфортно їх покласти для того, щоб ваші руки могли відпочити в цьому всьому. Також захищені змійки. Це змійка буде не UKK-івська, це буде щось їхнє внутрішнє з їхніми маркуваннями, але нарікань саме на змійки поки що до нас не доходило. Ну а власне кажучи, якщо будуть, то компанія Carinthia це все замінить, це не є проблемою. Надалі, у нас функціонал відкритий вже всередині. У нас присутні два кармани справа та зліва. На лівій стороні у нас присутня ID-шка, тобто кожен боєць, який отримує свою куртку, для того, щоб не переплутати її з чиєюсь іншою чужою, пише особисто свій якийсь там номер або ж ім'я і фамілію, ну або позивний, в залежності від того, який це боєць.
Від сьогодні ти рядовий Сніжок. Подобається це ім'я? Сер, так, сер.
І знає, що це саме його власна річ. З того, що у нас ще присутньо в куртці, це Флісове горло, яке дає змогу отримати більше комфорту від самої носки, бо якщо у вас буде не фліс, а який-небудь просто нейлон, під час контакту з тілом шиї, то у вас буде натирати, у вас буде якесь подразнення, а це не є добре. Також у нас є невеличка фіча, це ось така фігня. Це не просто фігня, яка там просто присутня, це вітрозахисний клапан, так само, як той самий манжет, який присутній у вас в рукаві всередині. Він не дає доступу холодного повітря до тіла. І, власне кажучи, якщо ви десь там нахиляєте свою голову, не дає доступу холодного повітря до тіла. А це просто суперове рішення. Воно елементарне, воно не кидається в очі, але насправді це дуже дієва фігня. І з регулювання понизу. З регулювання понизу у нас присутні ось такі дублюючі з двох сторін хлястики. І, власне кажучи, за рахунок того, що він правильно зроблений вертикально вверх, то ви його підтягуючи вверх, він у вас не буде телепатися десь понизу, коли ви там його підтягнули максимально, що для того, щоб закрити взагалі повітря. Тобто є певні рішення у компанії Carinthia, які зроблені правильно, а в конкурентів ви можете побачити, що ось ця фігня, вона відсутня, і оце все, воно буде тіліпатись десь ось тут. Ну, це не камільфо. На цьому, напевно, наш огляд саме цієї куртки буде закінченим. Ну, присутня ще мембрана PTFE, але саме характеристики по водонепроникності у цієї мембрани і парової видимості, вони відсутні. Але по факту воно присутнє, і на зиму це не так критично, як, наприклад, десь там осінню, коли йдуть великі опади саме води. Бо зимою на нас падає не вода, а сніг. Ну, трошки інша субстанція.
Так. Наступна наша модель – це LIG 4.0. І вона легка, зручна, мобільна, але головне питання, чи взагалі тепла, тому що виглядає вона так, як вітровка.
Це, напевно, буде найтепліше із практичних рішень саме для міста. Поясню чому. Ця куртка розрахована до мінус 5. Якщо ви цивільна особа, але просто любите стиль мілітарі, або ж в цілому просто саму функціональну типу, якусь річ мати в своєму гардеробі, то це гарне рішення. Чому? У вас лаконічний крой, без якихось накладок підсилення. Вам вона підійде під будь-яку річ свого гардеробу, підбираючи там, наприклад, під штани або щось інше. Бо ця куртка присутня не лише в одному кольорі оливи, вона присутня ще в темно-сірому та в чорному кольорі. З додаткових плюсів, вона компресійна. Компресійна в тому плані, що вона збирається в свій власний карман, який знаходиться позаду спини всередині. Його так не видно, ми потім його покажемо вам далі.
І коли ми, наприклад, розпаковуємо її із цього карману, ось зараз вона виглядає так, як ніби її хочеться трохи попрасувати. Чи можна це зробити?
Чи можна це прасувати? В принципі, так, але зі свого боку я не рекомендую це робити, бо ця куртка вона розроблялася для якихось активних дій, для активного носіння в плані аутдору, ну або ж якихось тактичних там завдань.
Для міста можна носити. Питання в тому, що кожного разу, коли ви піддаєте температурі, ну, там, вище, там, грубо кажучи, там, якихось там 100 градусів або плюс-мінус в тому діапазоні, власне кажучи, зовнішній шар втрачає свої властивості, так чи інакше. Там є певне напилення з віндпруфу, де йде ефект відштовхування води, де цей ріпстоп має свою певну текстуру. Якщо піддавати постійно якійсь термічці саме цей зовнішній матеріал, ця текстура з часом вона руйнується. Хто б вам що не казав, воно починає там десь даватися волокнами, десь там щось вже пролазить через них. Ну, це не є плюсом. Тобто прати можна, але знову ж таки делікатно. Читаємо саму бірочку.
Який функціонал такої куртки?
Функціонал. Беремо, одягаємо, носимо.
Топ!
Так, з того, що в нас є по функціоналу. У нас два фронтальних кармана знизу, класичних. Тобто не такі, як у Міга, де вони знаходяться більш наближеними до грудей, де ви кидаєте руки ось так, аля там якась парка буде. У вас класичний крій, класичні кармани знизу. Ну, типу, щоб не виділятися там в цивільному житті, що це якась куртка там, ва, буде там брат Персік. Далі, по функціоналу у нас буде два кармани всередині, знаходяться вони в зоні груді. Вони невеликого обсягу, але в принципі для цивільного використання це якраз той об'єм, який потрібен, для того, щоб викинули якісь там документи або гаманець, і він не падав вам глибоко кудись туди. І ви це кожного разу шукаєте, як його дістати.
Але наскільки вони зносостійкі, тому що є також в інтернеті, наприклад, огляди, де внутрішня кишеня рветься після декількох використань.
Питання в чому? Це може бути залежати від якоїсь партії, де якийсь там, грубо кажучи, Ганс, який відшиває її там в Австрії, міг криво зробити шов. Да, я це розумію, такі ситуації іноді трапляються, але це, ну, людський фактор. Його ніяк ми не виключимо з цього всього. Але, в принципі, таких випадків дуже мало, але якщо вони трапляються, то звертаємось знову ж таки до дилерів, до нас, і ми якось це питання можемо вирішити. Але знову ж таки, якщо цей товар був куплений саме в нас, а не десь там на барахолках і хтось його привіз. Ну, типу, хлопці, так це не працює. Надалі. У нас є регулювання ще понизу цими хлястиками, де ви регулюєте їх по висоті. І за рахунок цього ви фіксуєте якийсь певний об'єм. З головних плюсів у вашій куртці, саме в LIG, теж присутній ще внутрішній манжет. Немає зовнішнього, так. Тобто воно буде виглядати більш вільно в крої, в плані того, що буде навалюватись на руку там, з якимось годинником або браслетами, ви не будете їх бачити. Але це не є як мінусом, так і не є плюсом, бо за рахунок того, що там у вас присутній внутрішній манжет, ну, це перекривається. Типу, ніяке холодне повітря або якийсь небудь бруд не потрапляє всередину. Ну, це плюс.
І ще з нормальної фічі, яка присутня в більшості курток Carinthia, це внутрішній отакий хлястик а-ля манжет, який кладеться до шиї і запобігає також потраплянню холодного повітря всередину. Ну, теж бонус. Ще з бонусів у цій куртці ховається в шиї, ось тут в цій області, у нас капюшон. В попередній моделі 3.0 він був відсутній. В 4.0 вона вже присутня, це рішення, і воно доволі дієве. Тобто, якщо ви потрапляєте в якусь непогоду, там, на кшталт доща або якогось там сильного вітру, і не хочете, щоб ваші вуха були застудженими, то ви одягаєте капюшон, відкриваєте його і запобігаєте цьому. Власне кажучи, це все про цю куртку.
Чи підійде вона для багатошаровості?
Для певних задач, напевно, що так, якщо ми беремо якісь нетяжкі умови, але якщо беремо її використання більш тяжких в плані війни, то я не рекомендую її брати для себе в спорядження. Да, у них є з плюсів те, що вона складається в ось цей карман і займає мінімальну обсягу, але чи врятує це вас від того, що ви будете там в окопі і постійно буде якесь навантаження на зовнішній шар, ну, воно порветься. Тобто, да, тут ріпстоп, такий маленький він, дрібний, але по факту це не прям така арамідна річ, яка буде витримувати якісь навантаження конкретні. Далі наш огляд переходить до штанів від компанії Carinthia. Це буде теж модель MIG 4.0. Одні з найтепліших, і це по факту флагманські, за рахунок того, що вони зроблені саме правильній ергономіці і з високим функціоналом та захистом. Що я маю на увазі під захистом? Під захистом я маю на увазі те, що у нас низ штанів, коліна, вони будуть найбільш захищеними в плані того, що, як ви бачите, зони, де боєць контактує з зовнішнім середовищем, власне кажучи, там десь знизу буде якась там трава, постійно якась земля і тому подібне, воно підсилене для того, щоб не дати змоги розірвати цей шар, типу, і щоб ваш утеплювач не виходив зовні, тобто не втрачав свої властивості, кудись там десь улітучувався. Так само зроблено і на колінах, бо постійно боєць контактує з землею, коли падає на неї. Далі у нас із функціоналу приємного для бійця в паховій зоні у нас знаходяться дві молнії, які дають змогу для активної фази, коли ви будете в русі, щоб вам була якась додаткова вентиляція. Бо по факту ось цей весь одяг, утеплений а-ля сьомий шар, як по системі Equax від американців, він одягається поверх вашої форми. Тобто у вас буде термобілизна, у вас буде якийсь формений одяг, або це якісь будуть бойові штани іншого плану, на кшталт там UFPRO або ж чогось іншого від Carinthia. І по факту це дає дискомфорт в тому, що у вас починається активне потовиділення, у вас не вистачає кислороду для того, щоб це все нормально скидувати по теплу і знову ж таки охолоджуватися, а це рішення дає змогу вам це зробити. Ну, це додаткова фіча, яку всі дуже сильно люблять, саме в цих штанах. З додаткових плюсів, за що у вас немає доступу до карманів, які знаходяться на вашій формі, у вас є кармани на самих цих штанах. Вони присутні на бедрах, Ось тут. Вони не сильно глибокі, але по факту того об'єму, що вони дають, достатньо, щоб покласти якесь невелике спорядження у вигляді там рукавиць чи чогось іншого. І ще є два фронтальних, теж не сильно великих, але теж дають змогу щось покласти при необхідності. З плюсів, ці штани у нас ідуть на затяжках, ось такого плану, де боєць може використовувати їх без ременю. Але якщо йому цього недостатньо, боєць може завести ремінь в ось ці хлястики і використовувати їх уже з ремнем. З мінусів, лише у компанії Carinthia присутня модель HIK, на якій присутні хлястики для підтяжок, бо більшість бійців дуже сильно люблять саме використовувати зимову модель штанів з підтяжками, бо у вас по факту буде ще якийсь бойовий пояс, варбелт, на, власне кажучи, на тілі. І іноді це є дискомфортно в використанні з іншими ременями, і це може трошечки, скажімо так, воно буде приспадати з тіла. Це не є плюсом, але знову ж таки, ну, таке рішення вже було прийнято. З додаткових плюсів у нас ще всередині знаходиться внизу, ось тут, фіксація по обхвату голені. Тобто, якщо у вас якісь будуть не сильно об'ємні берці, зимові, там, демісезонні, і ви хочете, скажімо так, закрити менший доступ до повітря холодного, ви фіксуєтесь не на одну першу там поділку, фіксуєтесь вже на дві. І по факту цей заворот дає змогу вам кращої фіксації по тілу і менший діапазон того, що буде потрапляти холодне повітря. Що в нас далі? Далі ми маємо змогу при одягненні штанів розпустити їх до половини, до кармана. Для того, щоб коли він одягається поверх вашого спорядження і те, що на вас одягнуте буде, це будь взуття, берці якісь, щоб ви менше контактували з внутрішнім шаром. Внутрішній шар він буде більш ніжним, ніж зовнішній, і не хочеться його, скажімо так, порвати. З плюсів, самих правильних, які були зроблені в компанії Carinthia саме в цих штанах, то це ось ця фіча. Ось ця фіча — це не просто так, це фіксатор на шнурівці ваших берців. Для того, аби коли ви піднімаєте ногу, щоб штани високо не підстрибували, скажімо так, вище коліна, а все одно тримали свою певну висоту і не давали охолоджуватись вашому тілу, не давали доступу холодного повітря до тіла і тому подібне. Це було правильне рішення, і воно всім подобається.
Наскільки вони зносостійкі?
За рахунок того, що компанія це передбачила в плані зносостійкості низу штанів і колін, ці штани гарно підходять для умов мінус 10, мінус 15, коли вже по факту є якийсь шар снігу і немає контакту, скажімо так, з замерзлою землею в плані того, що там будуть якісь сосульки, тому подібне, яке буде щось різати саме зовнішній шар, то вони доволі витривалі. Хоча Навіть в тому плані, що якщо і буде контакт з гострою поверхнею якоюсь абразивною, то тут присутній рипстоп, який гарно витримує навантаження. Кожна зимова куртка, починаючи від Міга до Етіга, так само і по штанах, буде комплектуватися компресійним мішком, в який у вас є змога вкласти ваше спорядження. Ну, власне кажучи, ось цей виріб тактичного мистецтва.